Вітаю вас. Знаєте, така думка прийшла тільки що <clears throat> з приводу того, що ми повинні змінювати свої погляди, свою свідомість. Дійсно так трапилося в історії людства, що Бог створив цей світ. Да, спочатку було Слово, і Слово було Богом, і Слово було Бог. Те, що Бог все створив для нас, створив все цей світ, створив людей, люди почали жити. Але прийшов сатана, змінив свідомість, перш за все, людей. Змінив свідомість людей, і дійсно протягом усього життя християнства, саме християнство бореться про те, щоб змінити свідомість людей. Щоб люди подивилися на Бога зовсім по-іншому. І прекрасно сказав брат Юра про те, що дійсно основні наші проблеми не від того, що ми там, можливо, щось десь не знаємо Слова Божого, хоча це також є дуже велика частка в цьому. Чи не знаємо, як себе діяти в тій чи іншій ситуації. А проблема в тому, що ми дуже часто забуваємо і не знаємо Бога. Я не про те, що говорю, що ми не знаємо, що Бог є, там, ні, я говорю про глибину нашого пізнання Бога. Про те, що Він дійсно може зробити так, що ми навіть не можемо просто це усвідомлювати. І я так, підходячи до того, що я сьогодні хочу говорити, і хочу сказати про те, що звідкиля йде наше пізнання Бога. Що йде перше за все, наше серце чи наш розум? Що є першоджерелом? І дійсно, як вже було сказано, цей світ, він поділений на такі два полюси, на позитивний і негативний, да, там, на добро та зло, на світло, темрява. І можна дуже багато проводити таких паралелей. Але хочу сказати, що першоджерелом для цього всього, що існує, для того, щоб ми пізнавали Бога і знали Бога, є наше серце. І аналізуючи так, що таке серце, ну, якщо аналізувати так з фізичної точки зору, або так, знаєте, як наука каже, антропологічна точка зору, то можна сказати, що серце – це орган. Це, кажуть по-народному, мотор, який дав всередині організму людини, який допомагає в життєдіяльності організму людини. Що якщо там зупиниться серце, то фактично весь організм зупиниться. Не фактично, а воно так і буде. Да? І дуже багато інших органів, які існують, вони допомагають, і все воно взаємодіє, взаємопов'язане між собою. І аналогічно хочу сказати, що в духовному світі і в Слові Божому Бог дуже багато звертає увагу на серце. І Він наголошує дуже багато речей, які говорять про серце.
Що серце є виток нашого життя, що це є храм Бога живого, що це наш фільтр, який ми повинні постійно слідкувати за ним, для того, щоб дійти до кінцевої мети, попасти в Царство Небесне, ми повинні слідкувати за своїм серцем. Повинні слідкувати, що ми туди вкладаємо, що з нього виходить і тому подібне. І так само, як в фізичному світі, коли ти там є якісь фізичні проблеми, ти звертаєшся до лікаря, а лікар тобі там починає, там, поміряв тиск, зробили кардіограму там, чи ще там щось, і говорить, да, там вам треба чи там на дієту сісти, послідкувати, чи треба, як там, холестерин, чи що там є, щось почистити треба, щось там ще там зробити і тому подібне. І людина постійно слідкує за цим, да, там, починає там спортом займатися, щось таке робити. І я так думаю, а чому в духовному житті ми дуже часто так не робимо? Ну, я не говорю там за кожну, я там скажу так за себе. Бо навіть цей тиждень, який пройшов, який я прожив, скажу чесно, і каюсь, і сьогодні вже каявся, думаю, я за весь тиждень 3 рази Біблію відкривав зранку. То жарко, не хочеться нічого, не знаєш себе де подіти, то якось часу нема, то світа немає, да, то світла немає, виключають, і це вже взагалі железне алібі для того, щоб не читати. Ну можна вже ж взяти телефон та відкрити і почитати, якщо вже не можеш таку Біблію відкрити, почитати. І дуже багато, знаєте, таких, вибачте, на свої відмазок ми собі шукаємо причин для того, щоб там не очищатися або не робити щось те, що заповідав нам Бог. А в притчах 4 розділі, 23 вірш, опорний вірш, який я сьогодні хочу говорити, сказано, да, що на то все, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Соломон, наставляючи нас, дає ці притчі, наставляючи і говорить про те, що дійсно, я так собі аналізую і знову ж таки повертаюся до того питання, про яке я задав на початку, що важливіше, розум чи серце? Що є першочерговим, точніше? Я хочу зараз про це говорити і спробую, так, трошки проаналізувати, що є перше, розум чи серце, чи серце чи розум, і що є витоком цього всього. І дивіться, наше духовне серце, воно, я говорю про духовне, не про фізичне, да, ми розуміємо, як фізичне серце, да, ми говоримо про те, що на фізичному рівні, але в духовному житті трошки інші процеси, і в духовному житті, да, воно переплітається з нашим земним життям. І так само для того, щоб зрозуміти духовний світ, дуже часто ми деякі речі перекладаємо на фізичний світ, для того, щоб зрозуміти, що нам треба робити. І так само ми повинні духовно, да, там, займатися нашим серцем, лікувати його. Як лікувати?
Тобто наше серце, воно може дійсно мислити, воно може аналізувати, воно може зберігати та накопичувати якусь інформацію. І те, що відбувається в духовному житті, ми не бачимо, ми його можемо тільки на собі відчути. А потім задаємось питаннями, а звідки в мене це воно взялося? Там десь вилетіло якесь слово, або там якийсь вчинок, або якась думка. І думаєш, та начебто все нормально, і як це може відбуватися в той чи інший момент. Я можу сказати, там, чи про позитивні, чи про негативні речі, неважливо. Дивіться. І важливіше зрозуміти, якщо аналізувати наш розум, аналізувати наше серце, то скажу так, що розум, він сприймає інформацію. Він приймає все те, що є, приходить ззовні, тобто зовнішні чинники, які впливають на наш розум. Щось побачили, щось почули, щось, в основному побачили і почули. Розумом ми сприйняли через очі, через слух ми сприйняли інформацію. Розум, як фільтр, може або пропустити, або не пропустити. Ти почув цю інформацію і думаєш, там, якщо тобі щось це подобається, ти її сприймаєш. Не подобається, є дві категорії людей, зараз про це буду говорити. Одні сприймають, чують інформацію, сприймають її, інші не чують інформацію і відштовхують її. А серце – це, як ото, знаєте, як сейф, який, якщо розум пропускає, то серце раз і поклало собі десь в комірочку щось. А коли треба, достало, передало розуму, і розум тоді раз, ми через наш слух, через наші очі, через наші дії якусь і видали ту інформацію. І все те, що ми покладемо в наше серце, залежить від людини. Не від яких зовнішніх чинників і факторів. Бо, знаєте, є такі категорії людей, ну скажу, про віруючих людей говорю, що віруючі люди, ну давайте ми хочу сказати, що ми з вами в церкві, тут приймаємо одну інформацію. Приходимо додому, ми чуємо іншу інформацію. Будучи десь на роботі чи по інших якихось наших справах, ми чуємо третю інформацію. І все залежить від нас. Бо вся інформація, яка навколо нас літає, вона різна. Вона може мати як і позитивне, і негативну якусь там нести з собою інформацію. Або якісь речі. І те, що якщо ми, наприклад, те, що ми сприймаємо або не сприймаємо, залежить від нас. Бо цей світ не дивиться, наприклад, ну, фізичний світ не дивиться, там, чи віруючі ми, чи невіруючі люди. Бо, наприклад, якщо я перебуваю десь на роботі і десь перебуваю серед колег і чую там десь, можливо, якісь там негарні речі, або там, вибачте на слові, якісь там матюки, чи мати, чи ще там щось може бути таке, наприклад, то я можу сказати, там, зробити зауваження. А є віруючі люди, які просто промовчать.
І, наприклад, якщо людина просто там промовчить десь, ну я там не просто говорю про якісь образливі слова, а просто про якусь інформацію, да? Побачить якийсь негативний вчинок і промовчить, нічого не скаже. Але може трапитись така ситуація, що це стане прикладом для того, щоб нам, можливо, можна зробити, буде те щось таке подібне потім зробити. І це результат того, що ми поклали в своє серце. Бо коли ти бачиш щось негативне і ти хочеш від нього відсторонитися, бо воно тобі не потрібне. А коли ти бачиш результат, ну, зробили ти зробили, це ж не я зробив. Ну, відбулося, то й не відбулося, це ж не я зробив, або це не моє, це мене не стосується. Розумієте, про що я говорю? Я говорю про нашу реакцію. Говорю про реакцію того, як ми повинні з вами діяти і чинити в тій чи інших подібних якихось ситуаціях. І дивіться, бо добра людина, вона, якщо може почути, наприклад, якусь злу інформацію, може почути її, не сприйняти її, піти просто чистим звідтіля, відійти, сказати, мені це не потрібно. Я не хочу в цьому варитися, не хочу в цьому перебувати. Відійти від цього. Да, звісно, цей світ може тебе осудити, сказати, що ти не такий, як інші і тому подібне. А може бути навпаки, коли ти почув, що там над кимось там знущаються чи глузують і так далі, і ти почав так само підігрувати іншим, наприклад. Ну, я умовно так моделюю ситуацію. І ти вже стаєш фактично співучасником того, що відбувається. І ти вже в своє серце поклав оце, знаєте, таке негарне. І потім, можливо, трапитись момент. Я вже не говорю там про процеси сіяння жатви, це вже третє питання. Але це буде підвалина того, що, можливо, настане такий момент, дай Бог, щоб не настав, коли ти вже будеш сам ініціатором цього зла. І, знаєте, дійсно Соломон говорить, щоб ми берегли своє серце. Бо дуже часто люди, дивлячись на якусь подію, можуть сприймати цю інформацію, буду говорити, по-різному. Хтось сприймає її позитивно і говорить там, да, дивлячись, давайте, ну, такий приклад, вранці встанемо, глянемо на дощову погоду. Хтось зрадіє, що де дощ, а хтось каже, о, знову цей дощ пішов, та скільки можна, та на що він треба? Розумієте? Ні, ну зараз можна було б дощик, да? Ну, суть не в цьому, да? Дивіться. І ключове питання сьогодні в нас, яким же чином ми повинні берегти своє серце? І я повертаюсь до того, що я вже сказав, що провідником наше серце, яке, тобто, що є провідником, тобто, що наповнює наше серце, це є наше бачення, те, що ми бачимо. Є наш слух, те, що ми чуємо або хочемо чути. І наша свідомість, те, як ми сприймаємо інформацію.
Тобто розум наш, да? І, відповідно, результат цього всього будуть наші вчинки та дії. І Господь, Він дійсно наголошує про те, що нам потрібно берегти своє серце. Бо дуже часто наше бачення, воно нас спокушає. Спокушає наше бачення, коли ми дивимося на, можливо, якісь речі і потім задаємо питання, а чого цей зробив, йому можна, а мені ні. Ну, от скажу так, наприклад, по школі, да, дуже часто учні задають питання, а чого цей зробив, а мені не можна таке зробити, а чого цей вдарив того, а я не можу цього вдарити. Або і такі, знаєте, ну, воно на дорослий розум безглузді питання, але для дітей воно це є актуальним. Чого одному щось можна робити, а чому іншому цього не можна робити. І ми повинні бути дійсно чуйними і як чутливими, да, точніше правильно сказати це слово, до того, що ми бачимо, що ми дивимося і що ми сприймаємо, як ми сприймаємо інформацію. І дійсно, коли ми бачимо, зразу ж включається інша така, як я кажу, фаза, це наш слух, те, що ми чуємо, сприймаємо інформацію. І я вже казав про це, да, коли ми там чуємо якісь там речі, ми можемо їх відштовхнути від себе або, наприклад, просто прийняти. Ну це ж не я казав, ну це не я робив. Я не говорю про якісь кардинальні міри, про те, що ми повинні відсторонитись від цього світу і взагалі жити, вибачте, на своє як ізгої, або бути десь в якомусь закритому середовищі, або ще там щось. Ні, не про це. Я говорю про те, що ми дійсно повинні бути світлом цьому світу і нести світле, так сказати, да, нести Божу праведність, Боже милосердя, Божу заповідь, яку Господь говорить, да, що ми повинні любити людей, повинні їм показувати Христа, перш за все, так правильно сказати. І, знаєте, ми дійсно повинні чути не просто там якусь зовнішню інформацію, а якщо говорити про духовний світ, дуже часто ми повинні слухати, коли Христос стукає в наше серце, коли Дух Святий промовляє в нашому серці, коли Він нас наставляє або там облічає, говорячи, шановний, ти там робиш щось неправильно, ти там, отам зробив неправильно, ти отам, отам зробив якісь негарні вчинки. Там або покайся, або там, наприклад, піди примирися, або зроби там щось по-іншому. Або не роби цього, бо це буде зле тобі, і так далі. І дуже часто ми ж не чуємо цього. Я говорю за себе. Дуже часто ми думаємо, а ось пронесет, а ось нормально, все ж хорошо. І ти, коли ти розумієш, що, наприклад, там не можна так робити, або ну, ти начебто не намагаєшся це робити, але якось воно там отримується, якісь речі, і думаєш, а чому так відбувається? А це приклад того, що в свій час, свій, так сказати, проміжок поклав в своє серце щось негативне.
І Псалом 1.1, він дійсно говорить, да, перший псалом, блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Знаєте, дійсно, коли ми чуємо, сприймаємо інформацію, тоді включається наш розум. І розум починає її аналізувати. Аналізувати і переварювати все те, що ми почули і побачили. І розум – це є наш фільтр, який стоїть всередині перед серцем. Якщо розум пропускає, якщо ми хочемо це чути, якщо хочемо, бо це приємно для нас, то ми приймаємо. Не хочемо – не приймаємо. І дуже часто так трапляється, що навіть і неприємні речі ми можемо прийняти як за приємні речі. Бо, дивіться, такий приклад скажу, <clears throat> буду трошки закінчувати. Це не мій приклад, я буквально слухав одну проповідь, мені сподобався приклад цього пастора, я спробую його згадати, зараз привести вам. От заходячи ми в магазин, купуємо якісь речі. Ну, наприклад, продукти харчування. Є декілька там ступеней, як ми можемо яким чином відбуваються ці дії. Хтось бере там, наприклад, якусь там річ, продукт харчування, ну, давайте так, хліб візьмемо. Або навіть не хліб, давайте так, гриби, наприклад. Да? Візьмемо, подивимось на упаковочку, хтось почитає там вміст, калорійність, продукт, коли там не виготовлено, а коли там термін придатності і так далі. Хтось просто візьме цю банку, покладе собі в корзину, піде на касу, не читаючи. Заплативши, вийшли ми там з магазину чи куди там приїхали додому. Друга фаза нашої роботи. Ми відкриваємо цей продукт харчування і починаємо його споживати. Перше, що, про те, що я говорив, да, ми побачили, взяли, подивились на нього, почули про цей товар, ми взяли. Це те, що ми бачимо. Друга фаза, це, як я вже говорю, коли ми починаємо споживати. Отут відбуваються дивні речі чи цікаві речі. Коли ми споживаємо товар, буває таке, що товар може бути нам не на користь. Наприклад, в когось є якась там, можливо, алергія на цей товар. От комусь там не можна солодке, бо воно принесе негативні якісь там наслідки. Але ж хочеться, бо воно гарне, бо воно красиве, а ще кажуть, як розкажуть, що воно ще й добре. І людина розуміє, що, знаючи, що це принесе їй, піде їй не на користь, вона все одно вживає. І коли воно вже заходить в наш організм, оце вже є серце наше. Тобто це той, спочатку, коли начебто людина і знає, що це розум, наприклад, да, коли людина знає про те, що воно їй не на користь, але хочеться.
Через розум пропускаєш, через своє хочеться пропускаєш і заходить в наш організм. А потім починається живот болить, те болить, печінка болить, кров не така, і пішло-поїхало. А це вже є результат того, що ми свій час, знаючи, що не можна, взяли для себе. А може бути інша категорія людей, коли, наприклад, да, взяли, побачили, почитали і подумали, да, це дійсно буде нам не на користь. І ми його відставили. Оце є фільтр, який повинен бути в нашому житті. Так само в нашому житті цей фільтр повинен існувати в духовному, я маю на увазі, житті. Коли ти бачиш якусь ситуацію, бачиш якесь беззаконня або несправедливість, або бачиш, що це не на користь твоєму серцю, замість того, щоб там, наприклад, почитати Біблію, ти сидиш там в планшеті, чи в телефоні, чи в телевізорі, чи ще там десь, наприклад. І знаєш, та зараз поспілкуюся, а там світло вимикну, я ж не винуватий, Боже, дай світ, хай буде світ, тоді я почитаю Біблію, да, чи ще там щось. І ми себе починаємо виправдовувати в тих чи інших ситуаціях. <clears throat> Останнє буду закінчувати. Результатами того, що ми покладемо в наше серце, знову ж таки, я розповідав про процес, як ми повинні фільтрувати своє серце. А тепер результат який буде? Від достатку нашого серця будуть говорити наші уста. Тобто далі уже те, що ми в свій час не пободрствували, так скажу, да? Або не те, що ми з вами були необачними і поклали в своє серце, потім буде результат. Коли воно туди покладеться, звідтіля його важко викорінити. Так само, як продукт харчування, який потрапляє в організм, його важко витягти звідтіля. Це не так, що ти, вибачте, своєю рукою заліз, витяг все і все, і нормально. І нема там нічого. Там відбувається процес. І тоді ми йдемо до лікаря і починаємо лікувати і тому подібне. Так само і відбувається в нашому духовному житті. Бог нам дав Слово Боже. Це є наше лікування. Це є у нас, по-перше, профілактика, застереження. А по-друге, коли є результат кінцевий, да, коли ти там свого серця, а чого я такий злий, а чого я не люблю людей, а чого я там ще щось, відбуваються якісь процеси. Це є фільтр наш, який повинен бути в серці нашому, ми повинні слідкувати. Коли наші уста будуть говорити за нас, коли наші уста будуть, знаєте, коли ми потім ми дивуємося диву, а чому так? Бо це є процес, який був закладений в нас.
І тому я вже буду закінчувати, бо час обмежений ще. Я прошу вас, слідкуйте за серцем своїм. Ще будуть думки, можливо, я якось в інший раз поділюся про те, що дійсно, коли ми повинні бути з вами чуйними до нашого серця. Чуйними про те, що ми дивимося в духовному світі, як ми бачимо ситуацію. Коли ми дивимося там на брата і бачимо, я не говорю там, що ми там любимо чи не любимо людей. Ну, яскравий приклад, да, на фізичному рівні, коли ми бачимо брата, який потребує допомоги. Ми можемо по-різному себе повести чи сестру. Можемо пройти, а можемо зупинитись і спитати, чи щось потрібно, чи і так далі. І це буде яскравий приклад того, що відбувається з нашим серцем. Хай вас Бог благословить в цьому. Давайте ми з вами піднімемось та будемо молитись.